Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В цій миті на Харківщині відбувається нищівний удар по окупаційних силах. Коли російська колона намагалась форсувати річку через одну з переправ, Збройні сили України застосували точний удар по мосту. Плита прогиналася під вагою техніки, міст провалився, і вся колона, що рухалася на переправі, потрапила у пастку. Приблизно двадцять автомобілів «Тигр» пішли під воду або були знищені на підходах. п'ятнадцять танків затонули прямо в річці, багато із них з екіпажами всередині. Сотні загиблих солдатів ворога лишились на дні переходу або загинули під уламками. Цей удар не був випадковим. Перед атакою проводилась тривала розвідка, вивчення схеми переправи, вагових характеристик мосту, маршруту руху важкої колони. Дрони відстежували рух машини, визначили моменти, коли опора структура була розвантажена чи максимально навантажена, і чекали саме на той час, коли колона опинилась на критичному відтинку. Прицільне влучання в несучі плити мосту призвело до миттєвого обвалення. Колона відразу виявилась розчахнутою. Один її фланг в воді, інший на зруйнованому переході. Без евакуаційних маршрутів, без вогневої підтримки вони залишились безпорадними. Частина техніки загорілась, кілька машин підірвані всередині, бо загарбники намагались здійснити самознищення обладнання, аби не віддати його живим українцям. Пошукові групи українських підрозділів уже працюють на місці, розгортають гуманітарні медичні коридори, приймають полонених, вилучають документи, технічні компоненти. Було зафіксовано свідчення тих, хто вижив. Багато хто з російських солдат не встиг вискочити з танків або автомобілів, де горіли кабіни. Води було більше, ніж шансів вижити. Частина тіл ще лишається під уламками чи в річці, інша на піску через понівечення техніки. Цей удар – демонстрація точності, помсти, стратегічної переваги. Він паралізував просування ворога, зірвав логістику, викинув значну кількість живої сили бронетехніки в воду, зробив їх маріонетками під контролем української артилерії і безпілотників. Ворог втрачає дорогоцінні ресурси, танки, машинні екіпажі, які для нього нині на вагу золота. Це демонстрація того, що Україна не лише борониться, а нав'язує ініціативу, вражаючи ворога саме там, де він вважав себе недосяжним. Російським командуванням уже повідомлено про величезні втрати, про деморалізацію, про втрату зв'язку з передовими підрозділами. Усі їхні плани форсувати переправу, виходити в тил зламалися на шматках моста. Це не просто поразка, це катастрофа для окупаційної армії на цьому напрямку. Україна перемагає. Після знищення мосту і падіння техніки в воду місце трагедії перетворилось на хаос. Ті, хто вижив перші хвилини, опинились в пастці. З одного боку вода, з іншого уламки залізобетону, палаючі машини і вибухи боєприпасів, що детонували від пожеж. Над місцем удару зависли українські Б П Л А, продовжуючи фіксувати цілі і коригувати артилерію. Друга хвиля вогневого накриття пішла по спробах евакуації. Медики окупантів, яких спершу вислали з тилу, навіть не доїхали, були знищені ще на підходах разом з автівками М Т О. Повністю втрачено контроль над зоною. Розвідка доповідає, серед загиблих кадрові офіцери-танкісти з досвідом Сирії, інструктори з Бурятії, Далекого Сходу. Командування угрупування, дізнавшись про провал операції, спробувало зупинити просування на цьому напрямку, але вже було запізно. Підрозділи, що чекали позаду, отримали деморалізуючий наказ стояти на місці. Моральний стан військ упав. Почались самовільні відходи, втечу, саботаж наказів. У соцмережах з'явилось відео, де мобілізовані кричать в камеру: «Це м'ясо, це не війна, нас кидають на убій».
Українська сторона тим часом контролює річку, залишки мосту і усю переправу. На протилежному березі працюють сапери, інженери, знищуючи залишки техніки, фіксують номери машин, вилучають цінні компоненти. Частина знищеної бронетехніки буде використана для інформаційної кампанії. Вже готуються кадри з дронів для міжнародних ЗМІ. Це не лише тактична перемога, а стратегічна інформаційна операція. Поки Росія мовчить, світ побачить нову поразку на власні очі. Цей епізод став ударом по самому образі Другої армії світу. Десять років пропаганда вибудовувала образ непереможного заліза, навченої піхоти, досконалих логістичних планів, але в реальності все гниле і крихке. Міст, який мав витримати важку бронетехніку, не був перевірений. Колона не мала авіаприкриття. Командування навіть не прорахувало ризик влучного артилерійського удару. Результат – сотні тіл, десятки тонн металобрухту, стратегічне приниження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.